Що мотивує мене викладати дизайн в університеті? Викладання, воно потребує дуже багато часу, і це не моя основна робота. Тобто у мене є агенція, ми працюємо з клієнтами на аутсорс, тобто це багато роботи, багато часу забирає. І викладання – це додаткова історія, яка мені для чогось потрібна. І ну, це точно не гроші, які платять в університеті, бо зарплати, умовно, там не дуже великі. А що ж мотивує? А мотивує те, що коли мені було шістнадцять років, я не знав, куди піти. Верніше, я хотів займатися, вивчати дизайн, але поруч не було нікого. І а, я пройшов тернистий шлях до дизайну, е, і я хочу, щоб у молодих людей, які зараз вивчають дизайн, поруч була людина, яка могла б їм підказати, куди рухатись, на що звертати увагу і передати свій досвід.